Друзі, якщо наступного року ви хочете зібрати справді багатий врожай картоплі, починати треба вже сьогодні. А найкращий спосіб підготувати ґрунт до нового сезону – це посіяти суміш сидератів. Наша спеціальна суміш розроблена агрономами, щоб відновити землю після сезону, наситити її органікою та захистити від бур'янів. А ще вона допоможе вашій картоплі наступного року бути міцною, здоровою і менше хворіти. Склад суміші: гірчиця тридцять п'ять відсотків, редька олійна двадцять відсотків, овес двадцять п'ять відсотків, жито двадцять відсотків. Гірчиця знезаражує ґрунт, редька розпушує важкі ділянки, овес покращує структуру, а жито утримує вологу і зупиняє ерозію. Разом вони працюють як природна бригада для відновлення ґрунту. Сійте сидерати відразу після збору врожаю картоплі. За осінь вони встигнуть зміцнити ґрунт, а до весни підготують ідеальне поле для нового сезону. Сіяти сидерати дуже просто. Розсипайте насіння по землі, злегка загортайте граблями. І головне, восени не обов'язково їх заорювати. Дайте їм рости до зими. Вони вкриють землю, затримають сніг і захистять ґрунт від промерзання. Не відкладайте на потім. Гарний врожай наступного року починається з правильних рішень вже сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, замовляйте суміш сидератів під картоплю і ставте вподобайки. До зустрічі!